Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом, і сьогодні будемо говорити саме вже про сенс заповіді блаженств. Сьогодні будемо говорити про першу заповідь – блаженні вбогі, і тому що вони наслідують Царство Боже. Тож сьогодні будемо говорити про те, хто такі вбогі духом. Тож давайте читати і разом розмірковувати. Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 20 по 23 вірш. А він, поглянувши на своїх учнів, йдеться про Ісуса Христа, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня й веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Ми з вами прочитали першу частину проповіді Ісуса Христа, і сьогодні ми будемо говорити про першу заповідь блаженства. Але чому ми з вами прочитали всі чотири заповіді блаженства, які є саме в цій проповіді, тому що у Матвія їх більше? Щоб ми з вами відчули взагалі той перевернутий, можна так сказати, по відношенню до цього світу устрій Царства Божого. Тому що насправді, коли Ісус Христос каже про справжнє блаженство, а ми з вами говорили, що існує тільки одне блаженство, об'єктивне блаженство, блаженство, яке є в житті Ісуса Христа, блаженство, яке є життям Бога, то ми з вами бачимо, що ці заповіді блаженства, вони, знаєте, нібито такі божевільні по відношенню до того, як цей світ уявляє блаженне, щасливе життя. І сьогодні ми з вами будемо говорити про першу заповідь – блаженні духом. Але для того, щоб уявити з вами ще раз, щоб відчути, наскільки інше блаженство по відношенню до блаженства цього світу Ісус Христос пропонує, говорить про нього, ми з вами прочитали всі заповіді. Тож, блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Ну, по-перше, вбогі. Коли ми з вами читаємо заповіді блаженства у Луки, тут не написано, що блаженні вбогі духом. Але коли ми з вами читаємо Євангелія від Матфія, там написано, що блаженні вбогі духом. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити саме про вбогість духовну. І для того, щоб нам про це говорити, ми з вами спочатку подумаємо, порозмірковуємо, що означає слово «вбога людина». Вбога людина, просто вбога людина, да? Це людина, яка не має фінансів для того, щоб забезпечити своє життя. Я хочу навести такий приклад зі Слова Божого про двох людей, які мали дуже малі фінанси в своєму житті. Одна з цих людей – це вдова, яка поклала дві лепти, і Христос сказав, що саме вона поклала в скарбницю храму Найбільше, набагато більше, ніж клали багатії, тому що вона віддала все, що мала, і вона покладалася на Господа. Так от ця вдова не була вбогою. Навіть попри те, що у неї було дуже скрутне фінансове становище, навіть попри те, що вона мала дуже, скажімо так, скромні фінанси, щоб проживати своє життя, вона, тим не менш, не була вбогою людиною. Вона була бідною людиною, але не була вбогою людиною. Коли ж ми з вами подумаємо і згадаємо ще про одну бідну людину, вбогу людину, про Лазаря, пам'ятаєте притчу про багача та Лазаря, то там ми бачимо також бідну людину, чоловіка на ім'я Лазар, але сам він є вбогою людиною. Чому? І я це зараз не просто вигадую, тому що саме ті слова такі, які там стоять для опису цих людей, вони саме і говорять нам про те, про що я зараз кажу. Тобто це граматичний розбір цих уривків. То Лазар був вбогою людиною, тому що він навіть не мав тих двох лепт, які мала ця бідна жінка для того, щоб якось забезпечити своє життя або щось пожертвувати. Він взагалі нічого не мав в своєму житті. І все, що забезпечувало його життя, воно походило не від нього. Давайте зараз просто уявимо це і ще раз осмислимо, і ще раз порозмірковуємо, що все, чим було забезпечене життя цієї дуже бідної людини, вбогої людини Лазара, воно походило виключно не від Лазаря. Тобто ми знаємо, що він насичувався, він їв ті крохи, які падали зі стола цієї багатої людини. І все, що було в його житті, може то одежа, може ще якісь моменти, вони всі походили не від нього. Він не міг забезпечити собі своєю працею, своїми якимось збереженнями, заощадженнями. Він не міг забезпечити собі геть нічого. То от саме Лазар – це вбога людина, тобто це ще бідніша людина, це взагалі людина, яка нічого не має, а це бідніша людина, ніж та бідна вдова, тобто людина, яка взагалі нічого не має. І от Ісус Христос бере це слово, яке стосується статків людини, стосується фінансового положення, і застосовує це слово. Можна сказати, що це слово тут виступає маленькою притчею, притчею в одне слово. Ісус Христос застосовує це слово, це визначення, цю декларацію певного фінансового стану людини Ісус Христос застосовує до духовного життя. Ісус Христос застосовує до серця. Я зараз не буду цього багато пояснювати, але йдеться саме не про статки, йдеться саме про дух, йдеться саме про душу, йдеться саме про самоусвідомлення. І ми вже говорили, що ми посилаємося саме на Євангелія від Луки, на подібну проповідь, вона більш ширше розкриває цей сенс. Тобто вбогі духом. Які це люди вбогі духом? Ісус Христос каже про вбогість духовну. Тож тут йдеться про самоусвідомлення, самоусвідомлення своєї сили, своїх ресурсів, своїх талантів, взагалі те, на що я можу спиратися сама в собі, як я оцінюю себе. Точніше можна сказати, що в Бога духом людина – це людина, яка усвідомлює, що вона нічого свого не має, що вона взагалі, як той Лазар, який нічого свого не мав, і він потребував, щоб хтось йому дав те, що буде забезпечувати його життя. Так само і кожна людина, вона є вбогою по відношенню до Бога. Але ж грішні люди, навпаки, ми всі так народилися, ми всі так думаємо, тут немає виключення. І я ще раз, ще раз повторюю, що люди, які народилися згори, люди, яких Дух Святий народив згори, ми все ще залишаємося, допоки не перейдемо в вічність, допоки не будемо змінені остаточно, ми все ще залишаємося грішними людьми, в нас дві природи, хоча ми вже і народжені згори. Тож через свою грішну природу всі грішні люди усвідомлюють себе саме через грішну свою природу не вбогими. Люди усвідомлюють себе, що вони можуть, що вони талановиті, що вони можуть все. Сьогодні дуже поширена така думка, вона сьогодні дуже сильно нав'язується, вона сьогодні вважається стандартною, нормативною, прогресивною, що людина може все. Головне тільки працювати над цим, головне тільки працювати над своїм уявленням про себе, над своєю свідомістю, над своїми думками, і насправді ти можеш все. Але Слово Боже каже навпаки, що людська природа, вона сама по собі нічого не має, що все, що ми маємо, ми отримаємо від Господа, не від себе, не від інших людей, а саме від Господа. Тож ми можемо сказати, що людина, вона об'єктивно убога, вона об'єктивно така, що потребує, щоб Господь їй давав. І все, що ми маємо, ми багато дуже маємо в будь-якій сфері нашого життя, в матеріальній, фізичній, нематеріальній, нефізичній, ми все це отримаємо від Господа. І Господь щедрий, і благий, і неперевершений в своїй любові та щедрості. Але ж, нагадую, ще раз наголошую, що через свою грішну природу ми завжди з вами здатні, схильні спиратися на себе, культивувати в собі оцю гордість і взагалі відчувати себе сильними, коли ми горді, сильними, коли ми можемо сказати «а я можу», сильними, коли ми можемо ствердитися саме на собі, тобто не відчувати себе убогими, щоб йти до Господа, а відчувати себе сильними самі в собі, самовпевненими, І тоді вже можна не йти до Господа, тому що навіщо йти до Господа, якщо ти вже відчуваєш себе сильним, спираючись на свою силу. Тож питання ось в чому. Питання не в тому, що треба стати вбогою людиною. Питання в тому, що треба усвідомити свою об'єктивну убогість, усвідомити справжнє своє становище перед Господом. Так Слово Боже каже, ми в подальших відео будемо читати цей уривок, але вже зараз хочу про нього сказати. Так апостол Павло в посланні до Коринтян, він пише, що Дух Святий через апостола Павла говорить, що ти маєш, чого б ти не отримав. От якщо ми перелічимо все те, що ми маємо, матеріальне чи нематеріальне, і зробимо такий величезний список, і задамо запитання, що з цього я не отримала. І виявиться, що все, що ми маємо, все, від життя, до тіла, від грошей, до талантів, від думок, до міста, де ми народилися, до місця, де ми народилися, все це ми отримали від Господа. Ми нічого собі не здобули самі. І якщо ми щось і здобули собі самі нібито, то це Господь нам дав все необхідне і посприяв тому, щоб ми отримали через свої певні дії, вчинки, певні результати. Тож все те, що ми маємо, ми отримали. І це говорить про те, що самі по собі ми геть вбогі. Це об'єктивна реальність. Але ж питання, що грішна людина, вона не відчуває себе адекватно цієї реальності. Грішна людина відчуває себе самовпевнено, грішна людина відчуває себе, що Господь їй не потрібен. Грішна людина, вона хоче спиратися на себе, вона хоче бути самовпевненою. Цей світ грішний культивує такий погляд на себе. І Слово Боже каже, що це насправді не шлях до щастя, це не шлях до блаженства, самовпевненість я маю на увазі, це не шлях до Царства Божого. А зрозуміти, що ти вбогий, зрозуміти, що без Господа ти нічого не можеш, це і є справжній шлях до блаженства, це і є та духовна вбогість, яка і веде до справжнього блаженства. Тож Ісус Христос каже до нас, людей, які народилися грішними, щоб ми усвідомлювали своє справжнє становище, щоб ми усвідомлювали насправді, що ми отримали, від кого ми отримали і хто ми самі без Господа. І щоб, усвідомлюючи це, ми йшли до Ісуса Христа, щоб ми дякували Господу за те, що Він нам дає, щоб ми шукали в Ісусі Христі прощення гріхів, щоб ми шукали в Ісусі Христі нового життя, щоб ми шукали в Ісусі Христі всього того, що нам потрібно, щоб ми були людьми, які розуміли б, що все те, що ми маємо, все те, що ми хочемо мати, ми можемо отримати тільки від Господа, що Господь благий та щедрий, і Він нам дає дуже багато, і ще більше нам дасть в Царстві Божому. Але Господь хоче, щоб ми усвідомлювали, що все це ми здобули не самі.
Щоб ми не культивували свою гордість, щоб не так, як в цьому світі люди культивують свою гордість, люди вкорінюються в гордості, люди намагаються ствердитися ще більше самі на собі або на інших людях. А Господь хоче, щоб ми зрозуміли з вами, що ми нічого самі по собі не зможемо без Господа, і щоб ми вкорінювалися в Господі, щоб ми були не самодостатніми без Господа, а щоб ми були абсолютно залежними від Господа. І ця залежність від Господа, вона є справжньою свободою, а ця самовпевненість на собі, вона є справжнім рабством, рабством духовним. Тож саме і це означає, що Господь каже, що блаженні вбогі, блаженні, які адекватно розуміють, хто вони є без Господа. І люди, які дякують Господу, звертаються до Господа, просять про Божу милість. Люди, які не горді, люди, які з радістю приймають Божу милість, розуміючи, що це саме Божа милість і без Господньої милості ми нічого з вами не можемо. В цьому полягає саме суть цього блаженства, блаженні вбогі, блаженні, які усвідомлюють свій справжній стан і йдуть до Господа, бо такових є Царство Боже. Тож саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже разом, для того, щоб ще більше розуміти, розмірковувати над істиною Слова Божого, для того, щоб це мислення Царства Божого, яке геть не таке, як мислення цього світу, воно змінювало б наше мислення, воно б сповнювало наші серця. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання Слова Божого разом. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже разом, розуміло Слово Боже, сповнювалося пізнанням нашого Господа Ісуса Христа, і щоб ми наближалися з вами до того блаженства, яке Ісус Христос приніс для кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.